От якісь велосипеди. Такі. Цей от прикольний чорний якийсь стоїть детский. Почем продають, чесно, за велосипеди я не спрашивав. Поэтому, якщо буде інтересно, я спитаю обязательно. Газонокосілки якісь з моторами з усім поздавали. Телеги. Ну, телеги це нікого не удивишся, ви вже бачили кулачки, оце ви не бачили, дивіться, хоп, фірма. Думаю, побачили. Сварочний апарат от здали, стоїть під дождем. Я от думаю, забрати його чи не забирати. От хрен його знає, що з ним случилось. Даже не знаю. Ну, мені кажеться, що він робочий, знаєте чого? Тому що кабеля вон откусили, вон, хто не вірить. Просто откусили, здали його нахер на металоприйомку. І хер його знає, що з ним делать, чи забирати. Вроцлав, ВВ, ББ, чи вісімдесят вісім, чи ББ. Тренажер ви вже колись бачили. Пожарні ці фітінги чи фістінги, що воно таке. Каністри красиві. Короче, лайк за